Як використати штучний інтелект собі на користь і продовжити свою терапевтичну роботу за межами кабінету? Ділимось практичними рекомендаціями, а деталі розповіли на YouTube-каналі. Ведіть щоденник емоцій. Буває, що важко підібрати слова до свого стану. Чат може підказати назву емоцій, і це вже маленька вправа, що ви відчуєте тут і зараз, яка допомагає зрозуміти себе глибше. Неочевидно, але з допомогою штучного інтелекту ви можете записувати свої сесії з психологом, аби потім їх прослуховувати, робити підсумки та по-новому сприймати ситуацію. В стосунках можна використовувати чат як медіатор. Попросіть чат переформулювати ситуацію з іншого ракурсу. Іноді цього достатньо, щоб з'явилось більше розуміння. Використовуйте для психоедукації. Є тема, яка вас хвилює? Запитайте в чату про концепції, почитайте пояснення, а тоді принесіть це в терапію. Так ви будете поєднувати знання з власним досвідом. Чат може допомогти нагадати про вправи, які ви робили на терапії, і підказати алгоритм, коли потрібно повернути їх у щоденність. Нагадуємо, що чат не замінить терапевта, але він може бути тим простором для саморефлексії і продовження ваших думок. А який ви пункт заберете собі в роботу?